Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Зона відчуження. І це не лише тридцять кілометрів довкола Чорнобиля та далекий вісімдесят шостий. Це три десятки років страждань та боротьби за життя на території як мінімум кількох держав. Вони врятували нас та зараз не можуть врятувати себе. Вони думали про державу тоді, але вона зараз забула про них. Народний контроль поспілкувався із чернівецьким ліквідатором, котрий уже двадцять вісім років прикутий до ліжка. Та із рішенням суду на руках не може досі добитися справедливої пенсії.
У той же день, коли ми знали, коли аварія сталася там, я дружині сказав, кажу, ну, кажу, без мене тут не обійдеться. Дружина, що ти, що ти? Кажу, будеш бачити, кажу.
Чернівчанин Іван Гордей у свої тридцять три мав фах військового хіміка. Масштаби трагедії він усвідомлював повністю. У зоні ураження працював три місяці, проводили захоронення предметів побуту. Біля Прип'яті дезактивовували ґрунт та будівлі.
Ну, там же ж рівні радіації, там же ж сумасшедші.
Там секунду береш то що.
Так він же ж там хвилину перебуває дві і все. Він більше туди не заходить, бо тому що вже. Ну, а хто там хвилину дві, що мірив, стояв секундоміром хтось.
Аварія в Японії на Фукусімі та Чорнобиль – це дві катастрофи з найвищим сьомим рівнем небезпеки. У вісімдесят шостому ліквідатори аварії на ЧАЕС мало уявляли, наскільки наслідки будуть летальними.
Ну, очікуй, що ж таке, як, що є. Ну, з чим його їсти, як кажуть. А коли день, другий, бачиш, ну, що ти працюєш, як працюєш, а ну ж немає нічого такого страшного. Не б'є тебе ніхто ні по голові, нікуди. Вроді би нічого, тут втрачається це, як кажуть, пильність і обережність.
Всі ці роки за чоловіком доглядає дружина. Він абсолютно нерухомий. За догляд жінка отримує доплату до пенсії аж п'ять гривень.
Держава теж е, дала мені п'ять гривень, п'ять копійок. Е, це при тому, що дітей треба було піднімати на ноги, діти малі. І ось так держава оцінила цю, цей труд, ну, по відношенню до цих людей. Я думаю, що це жахливо. Це і сором для держави, і приниження для, для людини.
Кілька років тому Іван Іванович виграв справу у суді. Рішення чітко вказує – пенсія має бути в рази більшою.
По рішенню суду десять мінімальних пенсій і плюс сто процентів мінімальної зарплати.
А така в мене буде повинна пенсія. Це десь зараз, зараз, зараз десь дванадцять тисяч. Зараз я отримую три тисячі.
Що до Івана Івановича, ідучи до вас, ми з'ясували, що фактично по ньому уже запит з Д В С у нас з органів Державної виконавчої служби вже був. Інформацію органи пенсійного фонду Д В С вже надали про його так, суми за рішенням судів, які фактично на сьогодні залишаються невиплаченими. І ця сума вже фактично в обробці. Наразі органи пенсійного фонду вже на цьому етапі ніякого відношення до цих речей немає. Ці суми формуються в органах казначейства на сьогодні вже, а не в органах пенсійного фонду, і е, стають як зобов'язанням боргу держави перед людиною.
Ліквідаторам залишається лише чекати, адже закони у державі пишуть для людей, та коштів на їх отримання не передбачають.
В переддень тридцятої річниці Чорнобильської катастрофи, я думаю, що увага суспільства і нас, як народних депутатів, має бути привернена до відновлення цієї несправедливості, яка була зроблена ще два роки тому і рік тому по позбавленню пільг чорнобильців, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській катастрофі. І ми, депутати Народного контролю, вийшли з ініціативою і зареєстрували відповідний законопроект двадцять п'ять нуль два, для, який, яким передбачено відновлення пільг першої і другої категорії по пенсійному забезпеченню чорнобильців.
Журналісти народного контролю і надалі стежитимуть за цією ситуацією. Анатолій Нікіфоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.